По вечорам Меланія з дому вислизала і Трампа не забавляла. І до чого тут сервант? З вами головне шоу України «Шепоче Україна». Мене звати Ігор Суханов, і давайте розбиратися. Увага на екран.
Трамп та Меланія родом із села Довге Щастя на Черкащині. Познайомилися вони на дискотеці в селі, коли Меланія блювала за клубом. З того часу вони нерозлучні, уже 19 років. Весь цей час Меланія була вірна Дональду, але він почав підозрювати кохану. Що саме трапилося у сім'ї Трампів? Чому Меланія ходила до сараю щовечора і до чого тут сервант? Дізнаємося прямо зараз.
Вітаємо в нашій студії головного героя.
Вітаю, студія.
Представтесь, будь ласка.
Я Дональд Фредович Трамп. У нас в цілому з Меланією дуже гарні стосунки, але нещодавно я помітив, що наш шлюб почав давати тріщину.
Що сталося?
Вона перестала мене забавляти. Ні, ну я можу й сам, але
Да ви що? Як саме забавляти?
по сексуальному. Цього при Байдені не да й при Порошенку не було цього.
О, Господи! А що ще вас не влаштовує?
З серванту почали зникати гроші. Я так підозрюю, що це Меланія робить.
А як ви думаєте, для чого вона це робила?
Я не знаю, чого це вона робить, але при Байдені я бачив в серванті тарелі, чарки, гроші лежали і себе бачив, а зараз я бачу тільки себе, а грошей нема.
А чи впевнені ви, що це саме Меланія краде ваші гроші?
Ну, не Байден же.
А зараз в студії з'явиться наступний гість Меланія Трамп, і ми все дізнаємось. Зустрічайте, будь ласка. Меланія, вітаю в нашій студії. Скажіть, чи правда, що ви зникали по вечорам? О, я справді бігаю в сарай для того, щоб подивитись український Ютуб. Знайшла дуже цікавий канал, НАХІБА. Знаю, звичайно, я й сам дивлюсь цей канал. А скажіть, будь ласка, куди ділись гроші з серванту? Я побачила, що ведучий Ігор Нахіба допомагає ЗСУ і вирішила трошки <laughs> позичити серванту грошей. Святе діло, браво, Меланія! Аплодисменти в студії.
Ну то я ж не знав, а скільки треба?
Хлопці збирають на оклюзивні наліпки 40 тисяч гривень.
40 тисяч гривень. Ну, я на мілині, країно, тому долучайтесь, будь ласка.
Ой, Дональде, в тебе ніколи немає грошей. Піди знайди справжню роботу.
Ти казала, що ти на фермі куз забавляєш, а ти там по сексуальному забавляєшся.
Ти хоча б своєм обмежки наварив, ніколи корову не подоїш, нема тебе ніколи в хаті, хоч би гвоздка забив.
Нічого ти там не робиш хоч би раз. А ти до сусідки по самогон чого ходиш, я питаю.
Дорогі глядачі, долучайтеся, давайте допоможемо Збройним силам України.
Нема тебе ніколи в хаті. Доляри, доляри. А ти яєшню несмачну готуєш.
Про це шепоче Україна, про це не могли не шепотіти ми.
Я завжди повинен до Байдена ходити, оковиту пити.
І чому я весь випуск дивився в пусту картонку?
Що ти мені на це? Ти казала, забий гвоздок, а ти все доляри, доляри.
Пишіть в коментарях.
А ти яєшню несмачну готуєш.